У покинутому будинку на околиці міста жив собі привид. Він мав усе, що треба привидам для щастя: темні кімнати, рипливі сходи, захаращене горище. Але почувався нещасним. Раніше, коли довкола жили люди, привид ночами навідувався до них, зазирав у вікна, проходив крізь двері, гасив нічні лампи господарів, які задрімали над книжкою. Іноді діти схлипували, коли він поправляв їм ковдрочки. Тоді в цілому домі спалахувало світло, і сонні батьки заколисували малюків. Привид засмучувався, бо він страшенно любив дітей. Повна версія казки на нашому ютуб-каналі Засинайко. Посилання в описі профілю. Підтримайте україномовний контент підпискою.